Знаєте, як вас перевіряє Всесвіт, чи давати вам ваш успіх, ваше щастя, те, що ви бажаєте, чи не давати? Він влаштовує для вас перевірку. Дивіться, ви щось придумали, ви про щось мрієте, ви щось плануєте. Окей, і тут Всесвіт вам посилає певні такі випробування для того, щоб зрозуміти, чи готові ви до свого успіху, до свого щастя, до того, що ви собі забажали. Випробування виглядають таким чином. По-перше, це можуть бути люди, які після того, як ви, наприклад, поділилися з ними своїм задумом або е, розказали, наскільки ви щасливі, що ви вже на, на шляху до того, щоб здійснити свою мрію, і ці люди починають закидати вам певні сумніви. А раптом в тебе це не вийде. А ось дивись, ні в кого це не вийшло, чому ти думаєш, що в тебе це вийде? Або, ой, слухай, не ходи туди, бо там стільки всього небезпечного, і це дуже важко, і навряд чи в тебе щось вийде, ти потратиш кучу сил, енергії. Та й взагалі це не твоє, теж можуть лунати такі сумніви у вашу адресу. Другий момент – це можуть бути ситуації. Ситуації, які виникають на шляху до вашої мрії. Тобто ви щось робите, і раптом щось таке стається, що нібито повністю ламає ваші плани. І тут, знову ж таки, перевірочка для вас, або ви здаєтеся і кажете, слухай, от ні, мабуть, даремно я йду цією стороною, бо я тільки почав або почала щось робити, і тут щось не лагодиться. Або навпаки, незважаючи на це, ви продовжуєте, продовжуєте тесати свій камінь і йти до своєї мрії. Також третій момент, третя перевірка може бути, дуже цікава, до речі, це вже на фініші. Коли у вас вже починає все вдаватися, ви вже маєте певні перші свої плоди, перш, перші свої результати, і якимось дивним чином, дивним чином починають від вас відвертатися ваші навіть близькі люди. Нібито ви досягли успіху, вже почали досягати успіху, вже є певні плоди, результати, нібито навпаки ваші близькі мають вас підтримати, а раптом все відбувається зовсім інакше. І ті люди, на яких ви розраховували, кажуть щось не дуже для вас приємне або просто зникають з вашого життя.